Так, усім привіт. Як завжди, граємо Козаки три. Я трошки не встиг. Дуже довго грузило, то я зайшов за той час в YouTube посидіти і маєте сімнадцять секунд простою. Ну нічого, думаю, доженемо. Так. Давайте в ринок. І так, без сенсу вже. Але хай буде. Так, давайте розвідка якась. Обмінюємося на четвертий міський центр. Який четвертий? Третій. <laughs> Боже мій, який четвертий міський центр? Оце я... Ну, коротше, самі розумієте, зараз спішуся, трошки відстаю. Коротше, мелю дурню. Так, у нас є, в принципі, все золото. Та ти що? Вертайся сюди. Ви теж ходіть сюди. Золото. А, взагалі немає золота. Я ж все обміняв, зараз тільки золота шахта добувається. Ой, доробляється. Блін, оце, оце весело. Неочікувано. Це прям капець як неочікувано. Навіть академію не можемо побудувати. Тепер можемо. Сюди. Всі міські центри в нас запущені. Це хоча б добре. Є залізо, є, все є. Робимо розвідку. Боже, оце я відстаю прям конкретно. Їжі бракує. Нічого нема, абсолютно. І випадає ще й Австрія. Ладно, мені треба поставити ще одне залізо, бо, як бачите, воно просто дуже швидко йде розхід його. Розвідку, в принципі, ми вже зробили. Ще би якихось барабанів, і буде суперово. Так, є. Качаємо шахти скоро. Я би, в принципі, мав би тут займати вже цей дерево, брати сокиру, і йти в швидких коней хоча б, але... Але щось хочеться прокачати шахти. Не знаю чому. Чому в мене таке бажання. Можливо, візьму кірасу на цих на рундашир. Будемо бачити, хто навпроти мене ще.
Четверта сорок чотири. Невже ми прокачаємо шахти до п'ятої? Та ні, не встигаємо. Не встигаємо до п'ятої хвилини. Буде десь п'ята п'ятнадцять всі шахти прокачані. Ну нічого, теж добре. Теж дуже добре. Так, хто навпроти мене? Навпроти мене Іспанія. Навпроти мене Іспанія, мушкетери. Надіюся, що так воно і є. І що він грає в мушкетери. П'ята двадцять вже, шахта четверта не прокачана. Навіть на п'яту п'ятнадцять не встигли. Ну нічого, п'ята тридцять ми все прокачали. Окей. Беремо сокиру. тридцять два селянина. І ось це дерево наше. І сюди. Так, мені потрібно сорок селян на дерево, і я відчіплюся від вас. Ще одного селянина. Давай сюди. Є. А то ми зараз докупимо. І ось так, хай буде. Залізо є, може би ще... Блін, хотілося б. Все-таки давайте займемо. Ось так. Я не розставив барабанів? Серйозно? Я вже хочу парканчик будувати, а я барабанів ще не розставив. За що? Та за що? Коронна фраза, хто не знає. Хто новий на каналі. Треба буде зробити якесь інтро таке, знаєте, як відео починається. Та за що? Як вам ця ідея? Пишіть в коментарях. Можливо, зайде. Якось так випадково на це впав. На таку ідею. Так, сьома тридцять вісім. Рундашир, чого ж ти туди заліз? Скажи мені. Ще тільки тебе тут бракувало. І ось так є. Ще одного селянина сюди дамо. І вроді би мало бути непогано, але щось мені не подобається оцей парканчик. Добре, що у нас по шахтах? три три ще має бути. Але у нас вже і підходить цей. Третя стайня.
Ось так. Так, чотири чотири, все добре. вісім тисяч заліза. Ой, золота. В принципі, якщо тут піки немає. Хоча ні, я краще візьму і найму з дипу. Я краще візьму, а в мене дипу немає ще. Ага, я думаю, чогось бракує. А мені дипу бракує. От що мені бракує. А ми цими побудуємо дип. Щоб на четверту стайні вони скоріше назбирали нам цей е, дерево. Оп. І купимо їжі. В принципі, десять тисяч золота. Боже, куди їх тратити і так. Давайте ось так зробимо. Тут так цей селянин не хоче далі продовжувати будувати, звільнити. Так, ну що? Ну що, може ось так? А може і ось так? двісті сішки, знаєте, як за Україну двісті сішки зробити, ми зробимо е, сто січових і сто кроатів, може. Не думаю, що сто вийде, але... А вдруг? Побачимо. Так, ну чекаю я на свої двадцять тисяч дерева, не знаю, чи зараз воно підійде, чи ні, але хотілося. Хотілося б. Тільки чи буде. Тут би хотілося отак кам'яну стіну від сторони союзника, але не з такими дирами. Хоча б ось так. Косу можна взяти, а то поля вже лисіють конкретно. Ну що, буде стайня? Є стайня. Так, і давайте відразу підковку. А, залізо. Підкова на дванадцять двадцять шість. Не знаю, чи буде сто коней, можливо, і не буде. Головне, ще по ліміту не сісти. Прокачуємо їжу. Можна і млин додатковий зробити, але немає, немає каменю. Зараз буде. Ось так. Ось тут поставимо додатковий млин, десять селянів. На камінь дамо. Давайте ще прокачаємо. Є. Є.
Так, і що нам потрібно? Нам потрібне ардепо. Це мінімум. сорок одна секунда залишається. Що у нас по кониках? Майже сотня. І сотня цих. Це мені подобається. Це мені подобається навіть дуже. Що таке? А оце не подобається. Хочеться ардепо, щоб було. Та зробися, дивись, формація не хоче робитися. Та ти що? Так, сто коників. сто таких, сто таких. Погнали. Погнали. Ну і будемо відразу брати ось ці. Я навіть не глянув, чи там стіни часом нема. А стіна може бути, до речі. <laughs> Тут стіна. Йо-моє, як відчував. Ай. Як відчував, що він забудовується стіною. Так. Вже трошки є втрати. Але нормально, живемо. Мінус селяни. Дуже багато селян винесли, це добре. Це дуже добре. Націю нам поки що не виходить захопити. Але на одну шахту все-таки він не поставив охорони. І це для нього зіграло дуже погану роль. І все. Нація в нас є.
Селян цих. Не дуже багато ми коней втратили. Нормально. Жити можна. В принципі. Колос. Ох ти ж, блін, тут січка теж залетіла. Нормально, нормально. Так, в мене зараз ще ліміт буде. Тому ми робимо ось так. Сюди. Можна ще один міський поставити. Ні, немає вже більше цих. Е, треба поставити церкву. Ардепо можна ще один поставити, тільки бракує трохи. Ось так. Так, ось так. Ну та... Боже, ти що мене так злиш? Той знов не хоче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це зараз я ще не до контролю і винесуть мене. Все, погнали. Ні, ми виносимо. Ми спокійно маємо забирати це. Давайте не будемо це. Ми спокійно це все маємо забирати. І зараз забираємо повністю фул базу. І це все. Блін, знаєте, мені не подобається оце все. Картечі. Давай картечі нам.
Ну що, тут буде повністю фул захоплене чи ні? Чи мені тут ще треба... Відбиває? Та ніби відбиває. Коротше, жорстко, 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 жорстко. Не повезло зеленому. Фіолетовий здався, <laughs> ясно. Сам зіграв за фортецю і здався, ну без шансів просто. Люмос. Люмос і Пікачу. Хто такий Пікачу, цікаво? Не повезло. Ну, що зробиш? Еге. Дуже багато коней, чесно, мені навіть сподобалася ця гра. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. І було якось так. Синій мене спас вчасно, в принципі, зарейдив непогано е, Пікачу. Я не знаю, як там так сталося, але все рівно. Давайте глянемо на статистику. Запускай. А, е, фіолетовий мав якихось чотириста рундів чи щось таке, навіть не знаю, якийсь возик без, е, без кірки, дивно. І Люмос тут швидкостріл і сила пострілу. Не везе Люмосу, йому випадає Іспанія, а його союзник грає в фортецю. Ну, типу, не було кому його прикривати. Не було кого йому прикривати. Коней не було. Хоча, в принципі, може, треба було війська відводити йому. Ну, Пікачу би дав війська, може би було легше, його не так би було легко зарейдити. Тому, не знаю. Ну, в принципі, він зробив те, що мусив, бо я в нього вкрав націю. І він мусив нападати, бо я другу націю просто би собі розвинув і все. І тут би, ну, без шансів. Тому він мусив щось робити, в принципі, логічно. І ми майже задефались. Ми задефались самі від Люмоса, бо пагорб, чотириста рундів, гарматки, всі приколи, картечі. Ну, йому тут неудобно було нападати. Якось так. Отака була катка. Пишіть ваші коментарі. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.